І російські спецслужби активно застосовують психологічний тиск для вербування, зокрема безробітних та вразливих осіб, експлуатують їхні фінансові потреби, залежності та нездатність оцінити наслідки. Серед ключових методів експерти з контррозвідки називають фінансовий зиск, шантаж, романтизація злочинів і залякування. Росіяни практикують представлення себе як безпечних покровителів. Онлайн-вербування починається зі щоденних розмов з подальшим тиском через шантаж родиною та обіцянками винагород. І от питання от історії з кілером, якому закидають, тобто якого підозрюють у вбивстві Андрія Парубія, колишнього голови Верховної Ради України. Є дуже багато запитань, він не він, причини, мотивація і чому він пішов, тому що цікаво так, якщо ти хотів вбити і помститися українській владі, то чому ж, коли ти вбив, чому ж ти втікав, чого ж ти переховувався? Ну, запитань багато, але будемо розбиратися. У нас на зв'язку Юрій Ірхін, психолог, криміналіст. Пане Юрію, я вас вітаю. Доброго дня, раді ми вас бачити.
Доброго всім здоров'я, слава Україні!
Героям слава! От перше запитання, яке хотілося би отримати відповідь на нього. Чому такий якийсь дивний дисонанс? Тобто людина планувала, готувала це вбивство, каже, що не було навіть тиску, тобто з останнього, що він казав, що не було тиску з боку ФСБ і росіян, що він таким чином хотів помститися українській владі. Однак, якщо ти такий герой хотів помститися, ну помста завжди ж передбачає, що це ж треба публічно доказати, що ти мчиш, помста здійснюєш по відношенню до української влади. Чому втікав з місця, коли розстріляв Парубія?
Я, якщо чесно, не вбачаю тут взагалі ніякого дисонансу у зв'язку з тим, що мій особистий досвід свідчить про те, що не завжди, а навіть в переважній більшості випадків не можна довіряти словам людей, які ґрунтовно підозрюються, особливо словам злочинців. Справа в тому, що вони намагаються, по-перше, виправдати себе у своїх власних очах, по-друге, в очах оточення, суспільства, або певним чином пояснити принаймні свої дії, як максимум їх виправдати. Тож все, що говорить в таких аналогічних кейсах, які ми зараз з вами спостерігаємо, підозрювані затримані, підозрювані вчинення злочинів, затримані за свіжими слідами, воно, як правило, в переважній більшості не відповідає дійсності. Тож я би порадив не брати близько до серця слова, які промовляє ця особа. Фактично, це цинічний зухвалий злочин з явно вираженою антиукраїнською такою забарвленістю. Це факт. Мотив, який він на початку оголосив, він одразу підлягав сумніву. Так це не робиться. Якщо навіть його метою було повернення тіла сина, воно не такими шляхами зараз робиться. Ми вже понад 3 роки в цій ситуації. Шляхи вже напрацьовані. Тобто, складно сказати, я би взагалі порадив би і навіть наполягаю на тому, щоб не вірити тому, що він говорить.
Угу.
Пане Юрію, от я думаю, що ви дивилися засідання, так, і бачили, спостерігали. От ваші спостереження, що могло бути мотивом цієї людини?
Я переконаний, що він виконував відповідальне завдання. Тобто це, звичайно, зрадницька дія. Ну, в його очах при промовлянні ним його, оця інформація, яку він промовив, скажімо так, відстежується невпевненість або, скажімо, ну не можу сказати, що таке прямо брехливість або неправдивість, невпевненість в тому, що він говорить. А чому невпевненість? Це легенда, яку він висловлює, вона ну, не є такою обґрунтованою, що навіть він сам в неї не вірить, але про всяк випадок він її промовляє. Він говорить, а сам дивиться на реакцію, вірить йому чи не вірить йому. Тож не можна зараз наразі на сьогоднішній день вірити його жодному його слову, особливо в такому публічному контенті, приміром, як в залі судового засідання. Я переконаний, що десь уже більш-менш достеменну інформацію від нього отримує слідство, але це не підлягає розголосу на сьогоднішній день. І справжні мотиви там, ну, на 99% я, приміром, переконаний, це антиукраїнська діяльність. Це,
А могли бути борги, тому що інформація є про те, що в нього були борги, але певна інформація в інтернеті вже навіть підчищена насправді. Могла бути, умовно кажучи, мотивація до вбивства – це що хтось пообіцяв йому погасити борги, які він міг мати. Тому що, розумієте, версія про те, що він хотів знайти сина, тіло сина, ну вже не працює, тому що і очікувано, що дружина, очевидно, ну він міг би розуміти, що жінка вийде і скаже, що це брехня, що вони посварилися, тобто і вона розкаже істину, яка була, які стосунки були в нього з його сином.
ну, станом на сьогоднішній день провідний мотив от таких зрадницьких дій, ну, в сучасних умовах в нашому суспільстві – це гроші.
Угу.
Причому невеликі гроші. Тож я припускаю з максимальним ступенем вірогідності, що провідним таким поштовхом до вчинення саме такої дії так були його борги і намагання якимось чином, ну, не те, щоб збагатитися, як мінімум ці борги перекрити. Тобто це були гроші. Але дивіться, як агент агітування, як агент наймання особи для вчинення такого тяжкого злочину, суто гроші, вони не мають такого першоступеневого значення. Вони відіграють свою роль.
Угу.
Але для цього повинна бути певна предиспозиція, тобто його вже переконаність в доцільності таких саме дій. А в даному конкретному випадку це мала б бути, напевно, антиукраїнська особистісна позиція, ідеологічна платформа антиукраїнська, не патріотична як мінімум. Тобто для того, щоб знайти виконавця саме такої дії, щоб знищити українського патріота, треба перш за все знайти особу, яка ненавидить українство, яка є антиукраїнською.
Але дивіться, яка цікава історія насправді. Коли він говорить про владу, ну, Андрій Парубій, він поки що вже, умовно кажучи, не чинний політик, і він не є представником чинної влади. Тобто це була історія минула його. Чому саме от колишній політик був обраний ним? Ну, версія про те, що жив поряд, і я вирішив його прибрати, ну, трошечки теж таке питання сумнівне. Якщо ми говоримо про помсту владі, якщо це антиукраїнські настрої.
Ну, по-перше, колишніх політиків майже не буває, не існує. Якщо людина є політиком, політично значимою фігурою, роль особистості ніхто не відміняв.
Угу.
Це по-перше. По-друге, Андрій Парубій ототожнював символ, ототожнював Майдан. Це був обличчям Майдану. І він сам собою був символом українства, боротьбу за українську незалежність в сучасній новітній історії. Це крапка. І до влади тут немає жодного стосунку взагалі у зв'язку з тим, що з владою борються не такими засобами. Будь ласка, входь в опозицію, створюй свої якісь рухи, вчиняй які-небудь суспільно корисні дії. Тоді доводь, що влада зараз робить не те, своїми власними діями. Це не стосується взагалі того, про що він говорить. Це якраз підкреслює те, що він має таку антиукраїнську, україноненависницьку предиспозицію, особистісну, ідеологічну платформу.
Угу. Я хочу ще торкнутися одного моменту, тому що це зараз шириться в мережах і це обговорюється. Наводять відео, коли розстрілював кілер Андрія Парубія, і фотографію самого зараз підозрюваного. І є дописи про те, що є певна невідповідність між тілоскладенням, між віком, між, я не знаю, зростом. От ви як психолог-криміналіст, ви бачите якусь різницю? Або вкажіть, що є схоже і що саме ви от кажете, що це, ну, тобто, це точно та людина.
Ну, давайте залишимо цю справу експертам. Є ж дуже багато експертних методологій, які дозволяють встановити, ця особа чи інша то особа.
Угу.
Ми бачимо тільки маленький фрагмент одного відео і все, крапка. Відео набагато, їх насправді є більше. В тому фрагменті, який ми спостерігаємо, людина заздалегідь має вже зіпсовані поведінкові прояви у зв'язку з тим, що на голові шолом, на плечах рюкзак, сама собою ситуація нечітко, низька роздільна здатність камери. Дуже багато чинників, які взагалі унеможливлюють ідентифікацію в даному випадку з особою, яку ми маємо, бо бачимо зараз на інших відео. Тож я думаю, що тут експерти поставлять крапку в цій справі, враховуючи те, що матеріалу достатньо багато. До речі, чому на сьогоднішній день злочини, такого роду злочини, розкриваються доволі швидко у зв'язку з тим, що дуже багато інтернет-контенту, в яких люди залишають свої сліди, сліди своєї діяльності.
Угу.
Це інтернет-простір і соціальні мережі, відео, камери відеоспостереження, вони повсюду є, майже навіть в сільській місцевості, на дорогах загального користування.
Я зрозуміла. Спасибі величезне, пане Юрію, вам за розмову. І нагадую, що у нас на зв'язку був Юрій Ірхін, психолог-криміналіст, і розбиралися ми з кілером Андрія Парубія.